Ранок неділі, у нас такий туман, все в інії. Було мінус три, зараз мінус один.
Дуже несподівано, бо вчора у нас був дощ, а перед тим у нас було дуже тепло, плюс вісім та плюс десять градусів.
В цей день ми все ж таки вирішили поїхати в село до бабусі. Думали, що до того моменту, як вийдемо, то туману вже й не буде. Але на нас чекало дещо неймовірне. То туман, то сонце, місцями зледенілі трава й дерева. І я вперше відчула, як дорога може лякати і зачаровувати одночасно. Льова майже одразу заснув, і у мене була така можливість їхати на передньому сидінні. Тому були моменти, коли відчувала себе, наче у фільмі «Імла», що знімався по Кінгу. І я думала, як класно, що цей момент і свої емоції я зараз можу розділити із чоловіком і потім згадувати цю дорогу, бо такого у нас, чесно кажучи, точно не було. Приїхали ми до чоловіка бабусі. Дорога була, самі бачили, яка, але тут насправді ні тумана, ні інія, нічого немає. І так класно, хоча на вулиці нуль, дуже тепло відчувається. Зараз трохи ще побудемо у бабусі і будемо їхати назад. Бабусі територія уходить в бережок, воно трохи видно річку спереду. Дуже класно і гарно тут, коли зелено.
Ми вже повертаємось додому, побули трошки, але, знаєте, з такою дорогою то краще повертатися, коли світло, я так вважаю. Заїхала на заправку і зараз покажу вам, яка у нас тут дорога. Ось я зніму трохи з іншої сторони, не проти сонця, все одно бачите. Ось так от у нас. Ми вже вдома, рада, що з'їздили сьогодні, але ненадовго, бо якби на півгодинки затримались, то повертались ми б уже у сутінках. А зараз у нас такий вечір розслаблення. А зараз, до речі, покажу, що ми вчора купили, бо купили по гарним знижкам. Були ми вчора в Епіцентрі і купили Льові ось такі чоботи, сапоги. А ми їх купляли по рекомендації наших друзів, які залишилися дуже задоволені ними. Ми купляли не в самому Епіцентрі, а в Атлетіксі, де все спортивне продається. Вони ось так от виглядають на липучках. Оця штука не промокаюча. До речі, я саме такі шукала, думала щось типу кроксів замовляти, можливо, із теплими вставками, але ці дуже прикольні виявилися. Всередині вони тепленькі. Що хочу сказати, в принципі, за свою ціну взагалі супер. Щодо ціни, дивіться, зараз на них Вінтерспорт, ну, в Атлетіксі, да? Знижка мінус п'ятдесят, тобто вони сімсот п'ятдесят гривень коштують. Мені здається, за цю ціну дуже класний варіант для діток на зиму. І ще ми були на днях у торгівельному центрі Аполло, там є магазин «Офлайновий кактус». У них є онлайн-магазин і офлайнові по Дніпру декілька, можливо, і в якихось інших містах, я не знаю. Там у них зараз знижки п'ятдесят, до п'ятдесяти відсотків на новорічну колекцію. Ми взяли ось таку тарілку і чашку. Вони були зі знижкою сорок відсотків по сто двадцять гривень. І взяли ось такий грибочок, він скляний, він зі знижкою п'ятдесят відсотків. Зараз він коштував шістдесят три гривні. До речі, у них багато іграшок зараз на розпродажу з мінус п'ятдесятивідсотковою знижкою. І дуже класні, але вони всі скляні. До речі, ще про знижки. На цьому тижні ми були у Аполло і купили ось таку новорічну наволочку у Сінсеї, теж по знижкам. Вона коштувала сто двадцять гривень. Тепер наша зона на дивані виглядає ось так от.
Цю наволочку мені подарували на Новий рік. Я дуже рада, що вона у таких червоно-зелених кольорах, як я і хотіла. І мені, чесно кажучи, ще не вистачає чогось отут якогось покривала, щоб закрити оці сидіння. Але Льова у нас все знімає із дивана, тому поки що буде так. На наступний рік я б хотіла сюди ще додати якусь прямокутну подушечку у зелених кольорах, і тоді, я думаю, що у мене, знаєте, картинка в голові складеться. Але подивимось, наступний рік, можливо, я передумаю, і ще у нас буде щось інше і цікаве. До речі, ще про покупки в Епіцентрі, не знаю, що ви купуєте своїм дітям, а ми ось купили граблі, і вони не маленькі, вони такі, знаєте, досить великі. Ось моя долонька, <laughs> ось які граблі. Я нещодавно прибирала листя на вулиці, і Льова намагався мені допомогти теж грести цими вірними граблями. Але не дуже виходило, тому як він побачив отакі в Епіцентрі, <laughs> я думаю, що він зрозумів, що їх треба брати. Коштували вони сімдесят гривень, здається, не так то й багато. Але так чудно, знаєте, коли він зараз ходить цими граблями і по будинку щось гребе. Отож, ми чекаємо весняного сезону початку, щоб ці граблі десь використати на вулиці.
А закінчити відео я хочу кадрами святкових інсталяцій у центрі Дніпра. Я їх знімала ще на початку січня. І хоч свята вже пройшли, скоро я вже буду розбирати свою ялинку, але хай ця краса залишиться тут. Дуже мені тішить і надихає, що наше місто з кожним роком, незважаючи на всі обставини, не втрачає надію і стає все гарнішим. Ось так от, а ми з вами зустрінемося дуже скоро. Всім па-па!